Доброго дня, мене звати Дмитро Козацький, мій позивний Орест. Я ветеран, колишній військовослужбовець Збройних сил України, Національної гвардії України. Приєднався до військової служби і до лав Національної гвардії в кінці 2015 року. У 2017 році я перейшов в славнозвісний полк Азов і в 2021 році почав займатися і очолювати прес-службу полку Азов. Я був у Маріуполі під час всього етапу оборони, починаючи з 24 лютого 2022 року і по 20 травня, після чого ми вийшли в російський полон. На той момент це називалася евакуація для збереження життів українських військовослужбовців, і пробув в російському полоні 4 місяці, після чого був звільнений в вересні 22-го, потім перейшов працювати в Міністерство оборони, був фотографом міністра оборони і, власне, після цього звільнився і став українським ветераном, і зараз працює як ветеран для ветеранів, залучаючи ветеранів до української оборонки. Надзвичайно пишаюся жити в такий час серед таких мужніх людей, дітей, які показують свою силу, незважаючи на всі складнощі і труднощі. І нам потрібно плекати, зберігати цю нашу єдність, цю нашу силу для того, щоб продовжити в майбутньому нашу боротьбу і в нашій єдності творити щасливе майбутнє України.